Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – задачі, обчислення значень виразів, складання нерівностей. Яка бджілка сяде на квіточку? Хто поїде на автобусі? Відкрийте зошит в клітинку. Від попередньої роботи відступіть чотири клітинки. На п'ятій поставте крапочку. Якщо у вас нова сторінка, як і у мене, то робити відступ не потрібно. Напишемо каліграфічну хвилинку. По черзі число чотири і один. Між числами пропускайте клітинку. Зупиніть відео і напишіть каліграфічну хвилинку. У підручнику відкрийте сторінку шістдесят п'ять. Номер один. Андрійкові вісім років, а його сестричці чотири. На скільки років Андрійко старший від сестрички? Визначити, на скільки років старший, це означає обчислити, наскільки більше має років. Тобто, щоб визначити, наскільки Андрійко старший, треба від восьми відняти чотири. Давайте запишемо цей вираз у зошит. Пишемо вісім відняти чотири. Дорівнює слово «на». І порахуйте, наскільки ж. Правильно, на чотири. Слово «роки» скорочується коротко буквою «Р», маленькою. Це ми можемо з вами написати. Тому відкриваємо дужку і пишемо маленьку букву «Р». Ставимо крапочку, закриваємо дужки. На чотири роки Андрійко старший від сестрички. Завдання два. За малюнком склади задачу із запитанням «Наскільки більше?». Погляньте на малюнок і за ним складіть задачу. Розв'яжіть її. Розв'язання запишіть у зошит. Зупиніть відео і виконайте це завдання самостійно. Пропоную відпочити та зробити фізкульт-хвилинку.
Номер три. Із числами один, два, три, чотири, п'ять склади десять нерівностей, використавши знаки більше і менше. Наприклад, два більше, ніж один, або ж три менше, ніж чотири. Зупиніть відео і виконайте це завдання. Завдання чотири. Обчисли. Запишіть вирази у зошит та обчисліть їх. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Виконайте перевірку. Зупиніть відео. Номер п'ять. На скільки сантиметрів жовта смужка довша, ніж зелена? Візьміть лінійку і давайте виміряємо довжину смужок. Спочатку жовтої. десять сантиметрів. Тепер зеленої. шість сантиметрів. Для того, щоб дізнатися, на скільки сантиметрів жовта смужка довша, треба від її довжини відняти довжину зеленої. Тобто від десяти відняти шість. Давайте запишемо вираз у зошит. Пишемо десять відняти шість. Дорівнює на. Обчисліть вираз. Правильно, чотири. На чотири. І скорочення сантиметри сому запишемо у дужках.
Крапочку в таких скороченнях не ставимо. Молодці! Добре попрацювали. До зустрічі на наступному уроці математики.